Всім, друзі, привіт! друге травня. Прийшла розкрити свою редиску, бо дивилися тільки по краях її. І хочу поділитися з вами результатом вирощування. Висівали ми, <coughs> ми її наприкінці березня місяця, зараз друге травня. Були у нас дощики трошки, були ось і морози. Готуємося, до речі, сьогодні до третьої хвилі заморозків. Будемо накривати все, що не домерзло. Надіємося, Бог нам поміч і ми спасемо таки свій урожай. Картопля у нас накрита і не відкривали. Минулого разу постраждала вона добряче, бо було у нас мінус п'ять, також дуже сильно примерз у нас ячмінь, і тільки-тільки почав він відходить, більш зеленіший, бо був зовсім посередині, особливо жовтенький. Ось тут у нас територія засіяна ячменем. І знову ж заморозки. Ну, сьогодні обіцяють від нуля до мінус п'яти на поверхні ґрунту. Будемо надіятися, що не більше мінус двох, так як інтернет показує нам плюс три, то минулого разу плюс три це у нас мінус один, мінус два, не більше. Ну, а там як воно буде. І що хочу показати по редисочці. Розкриваю, зараз хочемо трошечки наскубати її на продаж, бо вже є що скубати. Редиска у нас тут тільки під поливом, нічим не удобрювали, і ми її зовсім навіть і не розкривали. Поливали ось так по листу, ой, через агроволокно, під тридцяткою нормально вона виросла. І що ж, тут є два види у нас. Ось це Адель, тут Селеста. На даний момент при вирощуванні ось тут в таких польових, скажімо, городніх умовах, між ними різниці не бачу ніякої. Що в схожості, бачите, ось так зійшла ця, ось так зійшла ця. Сіяли ми звичайною сівалочкою, ось тою ручною, якою ми кожного року сіємо бурячок, моркву, кукурудзу, горошок. Ось така схожість. Ні в смаку, ні в якості самого плоду різниці немає. Є тільки різниця в ціні, тому що Селеста коштувала за сто грамів п'ятсот з чим-то гривень, а Адель коштувала сто, сто з чимось, ось сто двадцять чи сто тридцять гривень за сто грамів. Можливо, якось би гірше себе показала Адель при вирощуванні в теплиці, коли ми висівали в кінці лютого, і там були в середині кінцю лютого, і там були такі добрячі морози по мінус сімнадцять, то, можливо, вона якось би себе по-другому проявила. Цього я не знаю, бо Селеста показувала себе дуже гарно. Висаджували ми цього року і Вієну, і Селесту, то все було класно. Якраз, якраз схожість припала на оті сильні такі морози, перенеслося все добре, все супер, слава Богу. Редисочка в нас виросла, виросла гарна, ми її гарно продали по гарній ціні.
Ну, а тепер ось тут будемо починати вже скубати. Зараз найду, а, я виривала ось тут. Будемо, звісно, вибирати більшеньку. Ось можете бачити, яка вона є. Ну, виборочно будемо проходити, якраз добре по такій схожості. Ну, там трошечки краще вона зійшла, густіше, точніше. Ось така редисочка у нас і Адель. Тут і Аделька, і Селеста. Це більшенькі екземпляри, ну, десь грамів по тридцять-тридцять п'ять. Отака ось грамів двадцять п'ять. Ну, ми, ми будемо старатися більшеньку виривати, звісно, щоб було ж її менше вирвати. Тому ось так, поки що не знаю, яка ціна. Завтра взнаю на редиску, бо з теплиці продали по, <coughs> до Пасхи по вісімдесят гривень. На базарі в нас була на той час по сто, по дев'яносто. І останню також ми продавали на базарі по дев'яносто, в селі ж була по вісімдесят, ну, з дому нормально. Також у нас зелень є, отака зеленушечка під агроволокном. Ось кропчика трошечки розкрило, в теплиці там кропу геть зовсім мало-мало. Не знаю, чи зможу я щось на базар тут наскупти, бо ж дуже він ще невеличкий, але такий гарний, соковитий, зелений. Чогось в теплиці колір трошки інший. Зійшов також непогано, я його густенько сіяла, бур'янцю тут, звісно. Ось така картинка. Шпинат є також гарний, де-не-де прихватився він зверху морозцем, але не критично. Ось такий шпинатик, також кінза. Я один рядочок на пробу цього року посадила, бо, ну, любителів не так то й багато, і е, ми на базарі торгуємо в невеликому місті, тому важко набити на таку зелень клієнтуру. Вона має дуже такий цікавий смак, не кожен її любить. Там ще далі у нас кропчик, трошки менше я пізніше сіяла. Салат зовсім малий, але в мене є ще в теплиці. Також цибуля на зелень, дуже гарна, соковита, час її виривати. Горошок ось такий. Будемо надіятися, що і цього року, ой, цього разу він заморозок перенесе, бо, бачите, він живенький. А от наші кабачки, які ми навіть і накривали, але без повітряної подушки, мають ось таку картинку дуже гарну. Ми його, звісно, обробили антистресами, полили, щось тут відходить, але ж, звісно, урожая чекати будемо вже зовсім не скоро. Ми також насіяли вчора вже кабачків і огірків у відкритий ґрунт, як можете бачити, які рили ями. Може, ще трошечки і захолодно, але садимо, тому що волога пропадає, і потім би сіяли зовсім в суху землю. А так будемо мати надію, що воно щось зійде, бо садили дуже багато і кожну ямку полить це зовсім просто нереально перед висадкою. Тому вчора вже засадили огірок і кабачок. Ну і будемо надіятися, щось тут, що тут щось буде, а не буде, то так воно <coughs> і буде. Картопелька наша підмерзла також добре, ну жива. Також буде затримка урожаю, але будемо працювати все одно. Будемо зараз втепляти тунелі наші агроволокном, все закривати, тому що вечеріє, починає холодати. Сьогодні, до речі, був дуже-дуже сильний північний вітер, цілий день дуло таке, що, як кажуть, знаєте, дах зносило. Я не дуже легенька і мене навіть піднімало трошечки. Тому ось такі справи. Надіємося, сьогоднішню ніч переживемо. Далі ще обіцяють з дев'ятого чи дев'ятого ще заморозки. Ну, надіємося, що буде, <clears throat> перепрошую, буде тепліше.